Томати серії Гноми. Це унікальні томати. Вони мають невеликий розмір куща, міцне товсте стебло, починаючи даже з розсади. Висота коливається від 30 см до 1 метра. Переважно не потребують пасинкування і підв'язки, але під вагою своїх плодів можуть полягати. Мають велике картопляне зморщене листя, яким накривають плоди від спеки і сонця. Їх можна вирощувати як прямим посівом в ґрунт, так і через розсаду. Дуже велика кількість сортів є в цій серії. Вони дуже різноманітні, дуже смачні, дуже оригінальні.